Сьогодні Луцьк знову схилив голови у жалобі. Близько сотні містян зібралися у соборі Святої Трійці, аби попрощатися з загиблим воїном Ярославом Сачиком. Захисник проходив військову службу на посаді штурмана-льотчика. Як пригадують близькі друзі, захисник мріяв літати з дитинства.
Це просто наших дуже хороших знайомих син. Людина була дуже світла і розумна. І такий, знаєте, людина, яка хотіла літати. Він казав, що якщо тільки, тільки сюди поступлю, і якщо не сюди, то більш нікуди. Ось так можу сказати.
Світла та чуйна людина – таким пригадує героя подруга дитинства Аня. Таких людей одиниці, не стримуючи сліз, каже дівчина.
Ми саме, ми самого самого дитинства разом. Це його тато і мій хресний. Таких людей немає. Він був дійсно дуже добрий, дуже щирий, веселий.
Пішов стопами батька. Захисник мріяв стати льотчиком ще з дитинства. Брав гарний приклад з тата, адже він також військовослужбовець. Крізь роки та навчання Ярослав Сачик досягнув своєї цілі. Завжди мужньо виконував бойові завдання та до останнього залишався вірним сином своєї держави. На жаль, життя героя обірвалося сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Коврай на Черкащині. Підтримати згорьованих батьків, які втратили єдиного сина, прийшло чимало побратимів батька-захисника.
Та, тато гордився ним, єдиний син сім'ї. Батько був дуже гордий ним. Це дуже велика трагедія для його родини, для нас. Хай спочиває з Богом.
Ну, він був вертольотником, і батько його вертольотник. І, але з першого дня Великої війни ми з його батьком, з Ігорем, вже були разом в батальйоні в нашому п'ятдесят третьому сотої бригади. І по, так, по цей час він і є в Збройних силах. Син його теж був вертольотником. Навіть він, ну це ж молодий хлопчисько, він пішов кроками свого, шляхами свого батька, але ну так трапилось. Війна не щадить, як правило, забирає найкращих. Літав він в Маріуполь до азовців. Ну, так трапилося, що загинув.
Долучився до заупокійної служби митрополит Луцький та Волинський Михаїл. Зокрема, владика висловив щирі співчуття згорьованій родині та закликав усіх присутніх молитися за душу молодого воїна.
Немає, я, я не знаю іншої форми вдячності цим героям. Окрім того, що молитися за них, окрім того, що доглядати їхні могили, згадувати про них і, звичайно, в найскладніші хвилини підтримувати їхню родину. Наше співчуття, наша вдячність за цього героя, який дає нам можливість в цьому храмі стояти спокійно. Бо багато хто в бліндажу, багато хто в снігу, багато хто в підвалі, а ми з вами в своїй кухні, в своїй спальні, Ми з вами спокійно їмо, світло світиться. Це завдячуючи їм, все завдячуючи їм. Це не просто люди, які щось робили. Це люди життям своїм освітили наше життя. І це не банальні слова, це правда.
Далі ж під звуки державного гімну траурний кортеж рушив до місця вічного спочинку захисника. Поховали Ярослава Сачика з усіма військовими почестями у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.